Рекомендації до проходження інтерактивного завдання з дисципліни «Персональні комп'ютери» до теми 2. Натискаємо на запуск інтерактивного завдання, і перед нами з'являється віконце, в якому ми можемо далі виконувати тренажер. Для того, щоб дізнатися, що за відповідні елементи підсвічуються, ми наводимо курсор на віконце «Справка» і з'являються спливаючі меню, які підписують ті компоненти, які виконують функціональні вправи в даному тренажері. Для того, щоб якісно виконати даний тренажер, вам спочатку необхідно познайомитися із комплектуючими компонентами системного блоку. Для цього натискаєте на книжечку, і перед вами з'являється інтерактивна довідка. Наводячи курсор на певний елемент, ви можете дізнатися, за що відповідає даний елемент і які функції він виконує. Наприклад, натиснемо сюди. І даний слот відповідає за звукову карту, і в даному спливаючому віконці ви отримуєте інформацію, що це за елемент, які функції він виконує, для чого він потрібен і де він розміщується. Для того, щоб повернутися в попереднє меню, натискаєте назад на даний трикутничок. Після того, як ви ознайомилися із кожною деталлю, ви можете приступати до виконання безпосередньо тренажеру. Для того, щоб виконати інтерактивного завдання, ви натискаєте на даний монітор. І перед вами з'являється умова даного тренажеру. Ви повинні спочатку ознайомитися з інструкцією та комплектуючими системного блоку, і потім їх розмістити в системному блоку так, як вони розміщуються в реальних умовах. Якщо завдання вам зрозуміле, ви натискаєте кнопку «Далі». Якщо у вас виникли якісь питання з інформаційного характеру, ви повертаєтеся назад в попереднє меню і в довідковій інструкції дивитеся ті питання, що вам не зрозуміло. Переходимо до виконання тренажеру. І ви бачите, що системний блок підмигує. Натискаєте на нього лівою кнопкою миші. Для того, щоб зібрати системний блок, спочатку познайомтеся з його зовнішнім виглядом.
Після того, як ви роздивитесь системний блок з різних сторін, переходьте до вивчення системного блоку, коли він знаходиться в повному розібраному вигляді. Перед вами на даному етапі знаходиться розібраний системний блок та у стовпчику основні комплектуючі системного блоку, які забезпечують роботу персонального комп'ютера. Якщо із зовнішнього вигляду вам не зрозуміло, що це за деталь, ви можете навести курсор миші на знак питання і отримати інформацію про те, що це за деталь, де вона використовується, ну і навіть тут є підказки, де ці деталі можуть розміщуватися. І ось на прикладі першого елементу, це блок живлення, виділяємо його мишкою і перетягуємо дану деталь на сам розібраний системний блок. Якщо дана деталь, ви відпускаєте її в певному місці, де вважаєте, що ця деталь повинна розміщуватися, і вона повертається на своє початкове місце, значить ви деталь не закріпили, не установили, і вона в тому місці, значить, не може розташовуватися. Блок живлення в системному блоці може розміщуватися у будь-якому місці, але у більшості випадків блок живлення розміщується у верхньому лівому куті. Ось, коли деталь залишилася на системному блоці, значить вона розміщена вірно. В деяких випадках ви можете не по черзі використовувати комплектуючі деталі. І якщо виходить так, що ви, наприклад, виділяєте певну деталь, але ви не можете її ні взяти, ні нічого з цією деталлю, в даному випадку із кулером, ви нічого не можете зробити, значить поки що немає тих попередніх деталей в системному блоці, для яких він використовується. Коли останній елемент системного блоку розташований в системному блоці, розміщений вже в ньому в системному блоці, то автоматично з'являється кришка бокова системного блоку, яка закріплюється гвинтами. Значить, всі елементи розміщені в ньому правильно і, умовно кажучи, системний блок готовий до роботи. Після цього ви можете натиснути кнопку «Завершити роботу» і отримати свою кількість балів. В даному випадку ви отримуєте 29 балів. Бажаю всім успіхів і вдалого виконання інтерактивного завдання.